Миру Божого всім, неймовірна проповідь на сьогодні. Якраз для того, щоб проаналізувати себе, хто я. Я Олівер чи я дитина Божа? Тому що якщо я до сих пір живу матеріальним життям і матеріальні цінності, вони превишають цінності небесні і виконання Божої волі, значить я все ж таки Олівер, який хоче <laughs> полежати, випити пивка і задовольнити свої потреби. Але якщо я реально в позиції дитини Божої, то я буду старатися виконувати волю Божу, тому що зараз цей світ, він в брехні. І реально людям потрібна істина Божа, тому що навіть антропний принцип науки, він доказує, що є Творець, який є початком всього існуючого, який створив час, який створив простір, який створив енергію. І тому ми, як діти Божі, ми повинні піднімати свої голоса і проповідувати про те, що Бог створив цей світ. І в кожного з нас є призначення на цій землі і є вічність, яка чекає на кожного.